Евангеліє від Матрія, 3 розділ Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи, голос волаючого в пустелі. Приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті, шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед, тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: Поріддя, гадюча, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву. Тож принесіть плід гідний покаяння. І не пробуйте говорити, маємо батька Авраама. Покажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік, та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить Невасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене, відповідаючи, Ісус сказав йому Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос із неба це є син мій улюблений, якого я вподобав.